Замість спортивної форми – класичний костюм. Університет нагороджує своїх найкращих вихованців за досягнення у спорті.
Серед цьогорічних призерів – чемпіони України та світу з вільної боротьби, дзюдо, самбо, плавання, легкої та важкої атлетики, міні-футболу, настільного тенісу та карате.
Економічний факультет, майстер спорту, бронзовий призер Кубку України, чемпіон університету Львівщини з важкої атлетики.
Студентка біологічного факультету Ірина Черкас є кандидатом в майстра спорту з вільної боротьби. Дівчина розповідає, що свій спортивний шлях почала завдяки батькові.
І він привів до мене в місто на секцію боротьби. Ну, я ще до цього займалася, до університету професійно спортом займалася, виконала майстра спорту по вільній боротьбі.
Тижневі тренування та постійні навантаження допомагають дівчині тримати себе в тонусі та досягати найвищих спортивних вершин.
Я тренувалася вдома, бігала самостійно. Потім вже так 3 тижні інтенсивно ми займалися, тренування було у нас на коврі. Відпрацьовували борцівську техніку на килимі, там різні кидки, боротьба в партері, все таке.
Студентка філологічного факультету Тетяна Родікова грає у футбол вже 10 років.
Ні, я зростала в чоловічому середовищі, всі хлопці навколо грали в футбол, я вирішила себе спробувати, і коли в школі набирала жіночу футбольну команду, прийшла і мене відібрали. Виступала в Києві на всеукраїнських змаганнях з футболу, на той час це був великий футбол. Зараз ми вже двічі виборюємо з нашою командою університету бронзу.
Завідувач кафедри фізичного виховання та спорту Романа Сіренко пишається вихованцями університету, адже вони є одними із найсильніших на Львівщині.
Рівень команди є надзвичайно високий. Це майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу, це є переможці європейських світових кубків.
Своїм прикладом Романа Романівна показує студентам, що вік зовсім не є перешкодою для спортивних рекордів.
Ну, я є учасницею декількох європейських чемпіонатів, учасницею чемпіонату світу, який відбувається серед спортсменів в ветеранському плаванні. Наша остання поїздка відбулася 2 тижні назад. Це були змагання всеукраїнського рівня в Ужгороді. Команда виступила на високому рівні.
Після дипломів та подяк – музика для душі. Спортивний вечір закінчується концертною програмою. Вікторія Слобода, Юрій Мельник, FrankoTV.